Всім привіт! На зв'язку Максимус, і ви на каналі Creafant. Ну що ж, мій друг Creafant зробив нарізку з мого стріма. Я вас не затримуватиму, та й думаю, Creafant проти. Ну що ж, перейдемо до самої нарізки.
Та в нього там сталася біда, він всі ресурси м, профукав. От, десь профукав він. У мене хата така, у мене така хата файна. Хльоп, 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 хльоп. Збираємо урожай. Привіт усім. Привіт, е, Діма. Е, привіт, е, привіт, Адам, привіт, Щатон. Даня Плей, привіт, е, Ноксис, Рікардо Легенда. Е, привіт, Катя. О, привіт. Щось без Ноксиса стріму не ти вот. Що ти? Локі Майн. Жалко, жалко. Я що там наробив Роман? А, згадав, все. Надмеханізми. Зараз будемо робити механізми. Надмеханізми. Ща, ща. Ту-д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 у. Ту-ду-ду-ду. Ай, як там по-українськи? Ну, ро- по-російськи поршні, як там по-українськи буде поршні? Скажіть, будь ласка. Ляпату, ляпату, ляпату візьму. Що ляпата? Ляпата, ляпата, ляпата. Вона і так ледве дихає. Треба ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ща буде. І вищий пілотаж. А ну що тут понабудовував Ранацат? Ой-ой-ой-ой. Ем, м, не- не- нема в мене все. В мене нема пороха. Так, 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 так. Так, отак, отак. Отак, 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 отак. Все, я полетел. Ту-ду-ду-ду-ду. О, hello, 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 bro. Hey, what's up? Бізнес, праця, а далі, а далі щось там ще, да? Я радий за тебе. Е, так, ем, що я сказати? Я русский. О, здравствуйте, пане. Привет. Ту-ду-ду-ту-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бо я можу ділов не робити. Короче, да. <laughs> Считаємо вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Баби ще не напортачити тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що, щоб було файно. Та ні, блін, я. Ту-ру-ру-ру-ру. Ой, я професіонал. З, з швидкістю світла. Я не маю слів просто. Не, не, не файно, не файно. Хтось вже, напевно, поняв, що за супер-пупер механізм я тут планую наробити. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ту-ту-ту-ту-тух-тух-тух-тух. Ідеально майже. Це добре. Ой. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой. В мене не кликали, я прийшов. Зараз почнеться, да, Ноксіс? Ай, доведеться потім тут робити перестановку тотальну. Рікардо, ні, Рікардо не надо. Та я зараз взагалі це все зчищу.
Все. Рікардо. Україна так, я з України. А тут коровки мої, барашки мої. О, слава Україні, героям слава. Ні, з Рі... без Рікардо, без Рікардо, без Рікардо. <laughs> Рікардо. Де моя сокира? Зараз буду всіх різати. Все буде добре. Обіцяю, поки що. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Нарешті нормальна людина. Не Рікардо, а Рікардо. Ну, <laughs> цей свій смайлик, ну це просто угар. <laughs> Ну, не для мене. Ти мені приніс трохи кругляка, будівельного блоку. Все, що треба, це щоб ти ото потоптав города мені. Ой, бідна дитина їсть гнилу плоть. А, бідна дитина. Нема що їсти. Батьки вигнали з дому. Нельзя, нельзя, нельзя. Нельзя! Нельзя, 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 нельзя! Чоловік! Чи ти попугай? Ну капець тут бардак. Я не Максі... не Максус, а Максимус. Це різниця є. Да ну ні! Треба потрошку звалювати. Улітай! Саша, я до тебе відношуся як до Саші. Ти моїх корів відстріляв! Ти! Моїх корів відстріляв! Не плач, все буде добре. Не, не, не бий його! Не бий його, він не мішав! Ти що, кілер якийсь там? Тікай, Локі, втікай! Втікай, біжи! Дивиться твоє відео заявку! Я щось пропустив, да? Ти геній! Та блін, п'ять рівнів в жопу. Що тут ем, є така людина одна класна. Чого забув? Бо... Ей! А, тут снайпери розвелися. Локі себе. Ноксіс! Дістав! До речі, до вашої уваги, найбільша побудова на нашому сервері. Це будинок Фані Макса. Також йому з цим будинком допомагає е, Діма, Creafant, іншими словами. Зараз я вам покажу все, в, в, всю хату в повній красоті. Ух ти ж. Ото реакція, поняв? Галі. Ей! Ей! Зараз серйозно? Ах ти ж. Оба, поняв, віддав? Ага. Будував. Мама, я в Парижі. <gasps> Париж! Париж! Так і знав, так і знав. Няу бум. Ту-ту-туру-ту-туруру. А муха тоже вертолет. Тум-бу-бу-бу-бум. Іди в баню.
Я обідався, все. Няу. Любиш вишневий чай? А я люблю зелений чай. Ну, все стрес. Ой, бідна дитина. Нечайно пукнув. <laughs> Рум-рум-рум-рум-рум. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой, дерева не вистачає. Дерева не вистачає. Здравствуйте. Як ваші справи? Ш- Ти що, чоловік? Що ти свій ресторан палиш? Чоловік, свій же ресторан палить, ти бізнесмен? Бізнесмен? Хапфу. Що ти плюєшся, це моя фішка. Е, мене нравиться, як воно горить. Здравствуйте. Мені теж нравиться, як воно горить, як люди суетяться, як пожарки їдуть і так далі. Ого! Ото хтось бачу перданув нормально. Перданув славно. Він не пердить, він сцить. Файно так файно. Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, як пожарки їдуть і так далі. Ей! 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 Дай я двері поставлю! Ой, геній. Добре, заберу собі. Клянусь, я більше пукать не буду. Коротше, е, прийняємо клятву Локі Майнкрафта. Він каже, що він більше пукати не буде. Я не вірю. Чесно. Не обіжайся, Локі. Не плач, все буде добре. Ой-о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 й, не глюч. Що тут робиться? А, казалось. Що ти мій захисник? Ай, Ноксіс забрав мій верстак. Ай! Захищай! Ти щит! Ти бачиш, скільки що сталося? Той чоловік на мене напав. Не бий його, не надо! Не надо, він надто, надто потужний. Тікаєм! Розсічною! Я меч просрав. Не бий! Мого щита! Ау! Ідем всі рейдом на Ноксіса? Конечно. Ти хочеш сказати, що ми, ми ж з тобою рівні броньою, ти забув? Типу, і потужністю мечів майже рівні мечами. Мій пук сильніший. <laughs> Я ж ПВП про сервер, що мій пук не виграти. Що на тебе напали? Снайпер, типа. Скриню. Кого він же вбив? І на що ти його вбиваєш? І на що ти його хату палиш? Що він зараз знову напад... Що ти прийшов? Ноксіс мене вже трошки дістав. Я ніндзя. Що ти брешеш? В ніндзя взаді тут твій панцир. Макс, поможи. Де ти, Саша? Ти де? Де? Ти де? Ой-ой-ой! Льотчик. Окей, лечу. Та що ти знущаєшся з того Локі, ти? Моя попа мокра.
Він над усіма знущається. Та ти успокойся чи ні? Агресиве, скажи, Саша. Туда! Давай, повстання. А він горить! Дістав! Нападаєм! Повстання! Повстання! В атаку! Ах ти ж! Ай, блін. А! Не втічеш! Не втічеш! О, іди сюди! Іди сюди! Ладно, проїхали. Я підвів. Я всіх підвів. Тюбік, ловим! Іди сюди, іди-ка сюди. Подходи. <laughs> Саша! Окей, я тебе понял. Ну що ти? То ти тюбік. I, I don't speak English. I, I am speak Ukraine. Слідує, слідкуємо за ним. Ві- Ведеться відеозйомка. Здравствуйте. Ей, а мій щит. I am don't speak English. Ноксіс, ти скотина. Поняв, Ноксіс, хто ти? Поняв? Я ж собі. А ти тюбік. А то, а то, от вашої уваги, тюбік. Ту-ту-ру-ру-ту-ру-ту-ру-ру-ру. Ту-ру-ру-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Саша кружляє. Це була супер боротьба між Сашею. Як? А я нічим йому не допоможу. Я підвив його. Де ти тюбік? А блін, Саша! Локі, втікай! Уф. Ой! Пф. Коротше, у нас різня. Хто рухнеться, той гей.